Вітаю, є два дні чемпіонату світу, про які нам потрібно поговорити, нехай і не у режимі стріму. До речі, помітив, що у попередніх двох мінімум стрімах справді не надто якісним було відео, чомусь постійно якісь проблеми виникали, відео підгальмовувало, хоч звук залишався нормальної якості. Не можу зрозуміти досі, чи це питання Wi-Fi, чи щось між о бі ес та YouTube, але спробую принаймні з'ясувати, щоб якось покращити якість саме відео. Отже, в середу на чемпіонаті світу першими вийшли на поле збірні Марокко та Хорватії, і дуже різні довелося оцінки почути цього поєдинку від різних людей у різних країнах. Хтось вважав, що матч був нецікавим, нудним, що, мовляв, збірна Хорватії підтвердила, що є занадто старою. Хтось, навпаки, говорив, що гра була справді хорошою. У таких ситуаціях, мабуть, завжди цікаво звертати увагу на те, у кого який багаж, хто що бачив і скільки саме бачив матчів тієї чи іншої команди. Можливо, якщо упродовж чотирьох років не стежити за збірною Марокко, можуть бути одні висновки. За хорватами, може, все ж таки стежили більше, але також тоді постає вже інше питання очікувань у матчі з конкретним суперником. Ще якраз у ту стрімі попередньому я говорив про те, що якось важко відчути ідеально цю групу, зрозуміти, як воно буде, хто скільки очок може набрати. І, власне, перший тур це лише підтвердив, зокрема, ось цей поєдинок, у якому зрозуміло, що марокканці відштовхувалися від надійної гри у захисті. Склад досить непоганий у цієї збірної. Є Буну у воротах, є Мазрауї та Хакімі на флангах захисту, у центрі Саїс та Агерд. Саїс ще нещодавно грав у прем'єр-лізі, Агерд щойно туди перейшов у середній лінії, досвідчений Соф'ян Амрабат, і поруч із ним Салім Амалла, який кілька сезонів досить непогано виступає у бельгійському чемпіонаті, плюс теперішній наставник збірної Марокко повернув до команди Хакіма Зієша, якого принципово не брав Вахід Халілходжич, коли він очолював збірну Марокко. І ось, власне, ось цей нюанс згуртованості команди, мабуть, можна відзначити після гри з хорватами, у яких, може, трохи більше було ударів, схожих на небезпечні, зокрема у першому таймі, але все ж марокканці досить непогано захищалися і намагалися свої атаки у відповідь проводити. Плюс у другому таймі вже і у них було достатньо спроб наблизитися до воріт суперника. Тут справді був матч, у якому один м'яч міг щось вирішити, дати перевагу і, як Потім ми побачили після іншого поєдинку групи досить вагому перевагу саме у боротьбі за вихід до наступної стадії, але все закінчилося в нічию нуль нуль. У наступному матчі цього дня ми отримали ще одну сенсацію чемпіонату. Збірна Німеччини грала проти команди Японії. І японці активно починали, був навіть м'яч Маеда, який не зарахували на восьмій хвилині через офсайд. Але поступово саме німецька команда налагодила рух м'яча, займали позиції на половині суперника. Вже значно важче було японській команді зустрічати гравців німецької збірної в районі центральної лінії, доводилося відтягуватися ближче до свого штрафного майданчика. І оскільки потроху німці накопичували ці такі, може, невеличкі позиційні переваги, потім почалися вже і удари по воротах Гонди, Рюдігер, Кімміх, двічі Ілкай, аж поки Гонда не порушив правила проти Раума і Ілкай реалізував пенальті. Достатньо було проблем у японської команди саме на цьому фланзі, на лівому фланзі атаки збірної Німеччини, де Раум дуже добре підключався, звідти міг починати свої маневри Мусіала. І вже за рахунку один нуль і у нього був хороший удар, і також Кімміх пробивав вже у компенсований час, Гаверц добивав, але з офсайду. Тож перший тайм добре склався для збірної Німеччини, і навряд чи були підстави думати, що якось зміниться підхід команди Гансі Фліка у другій половині. Щось міняти насамперед потрібно було тренеру збірної Японії, і він випустив Такехіро Томіясу на другий тайм. Схема залишалася такою ж, як і у першій половині. Томіясу займає позицію у центрі захисту, але значно важливішими були заміни вже на п'ятдесят сьомій хвилині, тому що ось у цей проміжок часу німецька команда продовжувала атакувати, були удари Гнабрі, Мусіала, який індивідуальний прохід дуже красивий здійснив з лівого флангу, Ілкай влучив у штангу, тобто нічого не передвіщало ось такої різкої зміни, яка справді сталася після того, як у збірної Японії вийшли на поле Мітома та Асано. Як після цього діяла японська команда? Було три центральних захисники – Ітакура, Йосіда та Томіясу. На правому фланзі Сакаї і на лівому розташувався Мітома, але перед ними також були Камада та Іто. І, зокрема, вдалося нейтралізувати ось цей активний лівий фланг збірної Німеччини, на якому Раум стільки проблем створив у першому таймі. Але найголовніше, що у самої збірної Японії почали проходити дуже змістовні енергійні атаки, адже ці заміни додали енергії команді, якій справді бракувало активних дій десь хвилини після п'ятнадцятої, коли тільки реагували на те, що пропонує суперник японці. А ось тут виявилося, що вони дійсно здатні самі вести свої атаки і, врешті-решт, Два м'ячі забили на сімдесят п'ятій та вісімдесят третій хвилинах. Можна говорити про те, як помилялися німці, що саме не так вони робили, але ось цей відрізок від п'ятдесят сьомої хвилини після цих замін у збірну Японії і аж до вісімдесят третьої, до голу Асано, був надзвичайно видовищним у виконанні японської команди. І тут все треба брати до уваги, і те, що це матч чемпіонату світу, і хто є суперником, і яким був рахунок на момент цих замін, як події розгорталися на полі. Тож, ну, це, безумовно, одна із найбільш гучних сенсацій за всю історію світових чемпіонатів і, вочевидь, найгучніша перемога у історії японської збірної на мундіалях. Ну і ще один момент, пов'язаний із цим матчем. Увесь світ облетіли потім фотографії японських уболівальників, які прибирають на стадіоні, на тих секторах, де вони стояли і підтримували свою команду. У цьому вони, мабуть, залишатимуться найкращими у світі, незалежно від того, як закінчуватимуться матчі їхньої улюбленої команди. У наступному матчі збірна Іспанії грала проти Коста-Ріки. У Луїса Енріке Родрі вийшов у центрі захисту. Про цей варіант говорили ще до початку чемпіонату. І самого Родрі запитували, і він підкреслював, що грав на цій позиції, що готовий у збірні, ну, традиційна фраза грати там, де захоче тренер. І, власне, поява Родрі дуже логічною все ж видається, попри те, що не всі її розуміють у Іспанії. Зокрема, ось <laughs> був теж цікавий такий епізод. Альваро Беніто, колишній футболіст, який зараз на телебаченні працює, не знав, що не виключив мікрофон, таке трапляється. Насправді, у перерві або до матчу, найчастіше все ж таки у перерві, коли забуваєш на кнопочку натиснути, і те, що ти говориш, чує не лише людина, яка поруч з тобою, а багато інших людей. Так от, він сказав, що, мовляв, ну я не розумію, ось навіщо привозити стількох центральних захисників і потім їм не довіряти. Але Луїса Енріке завжди свої погляди, своє бачення, і ось ця пара Родрі Лапорт не лише через те, що вони грають у одному клубі, звичайно, принаймні на цей момент йому здається найбільш органічною у центрі захисту. У середній лінії, на позиції, на якій Родрі діє у Ман-Сіті, є Бускетс. І Бускетс капітан команди, один із її лідерів, і зрозуміло, що його Так просто ніхто з місця опорного півзахисника не витіснить зараз. Цікаво також було, хто діятиме в атаці, тому що у Морати були певні проблеми, через які він пропустив товариський матч проти збірної Йорданії і зупинив врешті свій вибір на Марко Асенсіо на позиції центр-форварда Луїс Енріке. Дані Ольмо та Ферран Торрес вийшли на флангах, і <laughs> те, що вони закрутили з самого початку, не залишило, по суті, шансів костариканцям, тому що так, це команда, у якої багато досвідчених гравців, але ось дійсно, це, ну, майже всі ті, хто здивував світ вісім років тому на чемпіонаті світу. Вони залишаються у збірній. Це ніби говорить про те, що вони можуть підтримувати належний рівень, бути у певній формі, але також це означає, що не так багато з'явилося тих, хто може їх замінити. Замінити настільки якісно, щоб вийти у стартовому складі у матчі чемпіонату світу. Ось, ну, був Джевісон Беннет з перших хвилин, але переважно це були футболісти, які вже багато що зробили у складі збірної Коста-Ріки, але навіть вони не могли зупинити ось цю атаку збірної Іспанії. Вже на тридцять першій хвилині рахунок був три нуль, і тут слід згадати, що двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року збірна Іспанії на чемпіонаті світу вже на дев'ятнадцятій хвилині три нуль вигравала у Бразилії. Відтоді так швидко перевагу у три м'ячі на чемпіонаті світу іспанці не отримували. І найголовніше, що теж відзначили потім у Іспанії, після матчу, команда справді не зупинилася. Команда може в деяких ситуаціях могла притримати м'яч, але потім все одно йшла на ворота суперника, потім все одно створювала нові моменти, забивала. І просто якщо от подивитися, так, Торрес на п'ятдесят четвертій забив четвертий м'яч, на сімдесят четвертій забивають п'ятий, і вже на дев'яностій та дев'яносто другій футболісти, які вийшли на заміну, Солер і Мората, теж відзначилися. Луїс Енріке не звикати до тієї ситуації, коли кожне його кадрове рішення ретельно розглядають, критикують, вишукують якісь пояснення, які насправді, може, нічого спільного не мають із реальністю. І тут дуже цікаво, зрештою, яким буде шлях навіть у групі, ось вже наступний матч проти збірної Німеччини, тому що у Лізі націй ще у першій був суперматч проти хорватів, коли теж просто знищили суперника, багато забили, але сам той виступ у турнірі, врешті-решт, не був дуже вдалим для іспанської збірної. Тобто Ці сім м'ячів, а Іспанія ніколи раніше у своїй історії у фінальних частинах ані чемпіонату Європи, ані чемпіонату світу сім не забивала, можуть зараз бути, звичайно, хорошим допінгом психологічним для самих футболістів. Для тих, кого вибрав Луїс Енріке, він довірив саме цим виконавцям, і у першому матчі вони цю довіру виправдали на сто відсотків. Заключний поєдинок середи – Бельгія-Канада. Можна грати дуже убого і виграти матч на чемпіонаті світу, ми це знаємо. Це неодноразово траплялося. Питання в тому, чому збірна, яка із цим тренером працює не один рік, у складі якої футболісти, які вже скільки матчів разом зіграли, зокрема і на такому високому рівні, не здатна продемонструвати злагоджену гру проти суперника, який з сімдесят шостого року не грав на чемпіонаті світу. Збірна Канади, безумовно, цей тиск відчувала і нервувала, відповідно, і з цим теж можна пояснювати те, що Дейвіс не забив пенальті, який так швидко вдалося е, заробити. Команда Джона Хердмана грала так, як вона повинна, в принципі, грати. З хорошим пресингом на чужій половині, енергійно, агресивно. Альфонсо Дейвіс починав матч, може, на лівому фланзі у цій схемі з трьома центральними. У другому таймі він вже на інших позиціях опинявся, тому що він справді є лідером команди, йому дійсно дуже хотілося і виправитися за цей нереалізований пенальті. У бельгійців ну, нічого, по суті, не було. Тому що так, забили у першому таймі після довгої передачі, яку банально прогавили центральні захисники, і Батшуаї цим чудово скористався. Але що у першому, що у другому таймі, ну, ми дійсно не бачили зразків хорошої колективної гри збірної Бельгії. Ну, а супернику, ну, все ж насамперед забракло футболіста, який міг би якісно завершувати атаки, тому що зусиль доклали, особливо у першому таймі, дуже багато. І та вже навіть після п'ятнадцяти хвилин було сім ударів у Канади і тільки один у Бельгії, і згодом там показували цифри шістнадцять чотири за ударами, але не всі з цих ударів були у площину воріт, і навіть ті, які були у площину воріт, не створили серйозних проблем для Тібо Куртуа. Тож, безумовно, збірна Бельгії має задоволено бути тим, що взяла три очки у матчі, який складався не найкращим чином, ну а Канада все ще мріє про свій перший забитий м'яч на чемпіонатах світу, адже у вісімдесят шостому році програли усі три поєдинки із сухим рахунком.
У четвер ігровий день відкривали збірні Швейцарії та Камеруну, і у першому таймі швейцарці більше володіли м'ячем, більше часу, може, і проводили на половині суперника з м'ячем, але якщо і були якісь напівшанси, вони переважно були пов'язані з тим, що камерунці помилялися, коли намагалися вийти зі своєї половини. Самій збірній Швейцарії не вдавалося налагодити гру в атаці, яка б змушувала суперника нервувати, панікувати, втрачати позиції. Недостатньо швидко швейцарці пересувалися. Дуже легко відстежували ці маневри захисники камерунської команди, і вже потім камерунці переходили у контрнаступ. Середня лінія камерунської команди певною мірою нагадує те, що ми бачили у Сенегала. Ну, щоправда, тут є Замбо Ангіса, який може все ж зіграти вишуканіше, аніж Онгла або Гуе. Але все ж так само ось акцент був на флангових футболістів, на Мбеумо з Брентфорда, на Токо Екамбі. Саме вони мали м'яч доправляти до штрафного майданчика на Шупо-Мутена. І у першому таймі навіть можна говорити про те, що камерунці трохи цікавіше виглядали за своїх суперників саме у атаці. Але швейцарці суттєво додали одразу після перерви. Вже на сорок восьмій хвилині Емболо забиває, причому <laughs> забиває людина, яка народилася у Камеруні. Він не святкував навіть цей гол, і тут показовою була вся атака. Ось це якраз те, що вміє робити збірна Швейцарії, коли у неї рухається м'яч дуже швидко з однієї зони до іншої, з флангу у центр, потім пас на інший фланг, різка передача до штрафного, і там Емболо залишають вже самого. Прямо перед воротами важко було собі таке уявити у першому таймі, тому що, ще раз можна сказати, що у першій половині камерунці встигали за усіма абсолютно переміщеннями швейцарських футболістів. Отже, Емболо відзначився, і ось тут можна було згадувати, як швейцарці вміють захищатися, як вміють контролювати м'яч, як вміють утримувати перевагу в рахунку. Вони це продемонстрували чудово під час кваліфікації, коли дуже мало пропускали. І у цій грі, насправді, ну, навіть і не скажеш, що були якісь супермоменти у камерунської збірної для того, щоб рахунок зрівняти. До того ж, коли виходив Абубакар, сів Шупо-Мутен. Те, ну, те, що дивне, може, рішення Рігоберта Сонга, коли у тебе не так багато часу залишається і тобі потрібно забивати, може, все ж варто було їх обох тримати на полі. Але наставник збірної Камеруну саме так вирішив, і врешті-решт збірна Швейцарії дуже комфортно провела ось цей другий тайм після свого забитого м'яча. Там ще у неї були хороші ситуації для того, щоб навіть збільшити перевагу у своїй манері саме після перерви. Команда Мурата Якіна зіграла і здобула цю перемогу. Зараз поговоримо про матч Португалія-Гана, тому що ще не вдалося подивитися поєдинок Уругвай-Республіка Корея. Це вже на потім, і не сумніваюся, що він був яскравим і з величезною кількістю моментів для взяття воріт обох команд. У матчі ж Португалії з Ганою насправді було два поєдинки. Один тривав десь сімдесят, може, хвилин, і окрім симуляції Роналду, після якої він забив пенальті, навряд чи щось можна було згадати. Особливо у першому таймі. У португальців Жуан Фелікс та Бруно Фернандеш вийшли на флангах. Так, можна говорити про те, що вони рухаються, вони можуть різні позиції займати, але ну, це був такий типовий матч команди Фернанду Сантуша, один з тих матчів, коли якщо от гру е, спробувати перетворити на якусь таблетку, то це буде снодійне. І збірна Гани нормально стримувала ці атаки. Так, там був гол, який Кріштіану забив, але йому свиснули фол на тридцять першій хвилині. Проблема збірної Гани, звісно, ще й полягала у тому, що вони самі за перший тайм жодного разу не торкнулися м'яча у чужому штрафному майданчику. І наполягали постійно на тому, а вони грали з трьома центральними, щоб воротар віддавав ось ці короткі передачі комусь із центральних захисників, і що потім вони втрачали м'яч дуже швидко. Тобто не було чіткого нормального виходу, помилялися регулярно, але нічого не міняли у <laughs> цьому підході, і зрештою тому м'яч до Іньякі Вільямса не доходив, до Андре Аю. Хіба що Мохамед Кудус намагався зв'язувати гру команди, у нього був хороший прохід з ударом на п'ятдесят п'ятій хвилині. Але ось дійсно до пенальті важко було навіть уявити собі, що у цій зустрічі буде аж п'ять забитих м'ячів. Але що сталося? У відповідь на пропущений м'яч ганці все ж таки додали в атаці, і Кудус організував це взяття воріт для Андре Аю. І ось тут обидва тренери робили заміни. Виходить у збірної Португалії Рафаел Леау замість Рубена Невеша. І що відбувається після цього? Бруно Фернандеш переходить у центр. Що він робив на фланзі більше сімдесяти хвилин? Незрозуміло. Із центральної зони за дві хвилини він віддає дві результативних передачі. Спочатку на Жоана Фелікса, так, там Баба Рахман, пропустив м'яч до штрафного майданчика і потім на Рафаела Леау. І збірна Португалії виграє три один у матчі, в якому ще за кілька хвилин до цього у неї була мінімальна перевага. У ганців натомість на тій самій сімдесят сьомій хвилині Отто Аддо зняв Мухаммеда Кудуса, футболіста, який був найкращим у складі команди. Також сів Андре Аю, і його брат Джордан вийшов на поле. І після голу Османа Букарі у збірної Гани все ж таки якась надія була, і страшенно нервували португальці, зокрема Кріштіану, якого теж вже на той момент замінили. Отже, перемога збірної Португалії, після якої все ж таки достатньо запитань залишається, особливо якщо згадувати дії у першій половині. Можливо, Рафаел Леао все ж таки буде в основі вже у наступному турі. Бруно Фернандеш ну, просто має грати у середній лінії, а не починати на правому фланзі, як це було у цій зустрічі. Суперником збірної Бразилії у стартовому матчі була команда Сербії. І якщо говорити загалом про перший тур, шукати найкращі матчі першого туру, то, безумовно, слід згадати поєдинок Німеччина-Японія, але також і ось цей матч між бразильцями та сербами. Тому що з самого початку було зрозуміло, що бразильці готові і до силової гри. Адже серби вміють вийти на поле і добряче вставити суперникові. Якщо суперник не витримує цю боротьбу, якщо він починає втрачати м'яч на своїй половині або на половині сербської команди, то може достатньо у нього проблем виникнути. І у першому таймі, може, дійсно не було занадто яскравого футболу, але для збірної Бразилії важливо було закріпитися на полі, не програти ось цю боротьбу силову у середній лінії та, власне, на будь-якій ділянці, але насамперед розташуватися чітко у центрі поля і почати контролювати м'яч. Флангові футболісти, що Рафіня на правому, що Вінісіус на лівому, завжди залишалися ближче до бокової лінії. Важливо було налагодити зв'язок всередині. Ось тут, звісно, у першому таймі не настільки все було якісно, попри зусилля Неймара, попри зусилля Лукаса Пакета, Рішарлісон залишався трохи осторонь, може, саме тоді, коли потрібно було маневрувати. І, хто зна, може, десь почали і згадувати про Роберту Фірміно, про його вміння відтягуватися і підігрувати партнерам. Але У першій половині все одно у Рафіньї був дуже хороший момент. Саме тоді, коли бразильці найкраще у першому таймі контролювали м'яч, саме тоді, коли вдалося його все ж таки відправити до штрафного майданчика, але Рафінья пробив не кращим чином, і трохи згодом ще й у Вінісіуса був шанс, але йому Міленкович завадив. Інший момент у Рафіньї вже на першій хвилині другого тайму. Мабуть, знову підкреслив, що він страшенно хвилюється. Все ж ці футболісти, такі як Рафінья, Вінісіус, Рішарлісон та інші, дуже багато у складі футболістів, які вперше в житті грають на чемпіонаті світу. І, безумовно, це теж впливало, тому що шанс, який був у Рафіньї на сорок шостій, ну, насправді, здавалося б, такий футболіст має використовувати дуже легко. Але Сербія – це не той суперник, з яким може бути легко. Вони це у першому таймі підкреслювали тоді, коли витримували атаки суперника і все ж намагалися перейти на чужу половину. І у другому таймі Тіте налаштував так свою команду, що бразильці вигравали м'яч миттєво. Тільки но втрата, тільки но спроба суперника перейти вперед, накривають, забирають десь в районі центральної лінії або ну, зовсім трохи там кілька метрів на, на свою половину. Могли м'яч пропустити, і потім він знову у збірної Бразилії. І ось тут же більше з'являється ось цієї гри всередині. Не лише є активні флангові футболісти, а й робота Неймара та Лукаса Пакета дедалі краще зв'язує атаки команди. І, можливо, десь після удару Алекса Сандру у штангу самі бразильці відчули, що ось можна дотиснути, що справді суперник вже починає втрачати позицію, що він може скупчитися у штрафному і захищатися кількісно, а не якісно. І, власне, на шістдесят другій хвилині, коли голкіпер так ніби впорався з ударом Вінісіуса, там Рішарлісон вже спокійно добивав, і ось тут він якраз продемонстрував, для чого він потрібен Тіте, чому Тіте так йому довіряє, тому що Рішарлісон у штрафному майданчику орієнтується миттєво і готовий зробити те, що має робити центрфорвард. Ну, а другий м'яч, який він забив, це вже краса, це вже <laughs> генетика, якщо хочете, це Бразилія. І скільки могли забити після цього? Ось що теж дуже важливо, ми говорили про те, що іспанці не зупинилися проти суперника, який значно слабшим був і якому забили три вже у першому таймі. А тут суперник впертий, довелося добряче попрацювати до того, як все ж таки йому забили цей перший м'яч. І після цього бразильці вже справді грали надзвичайно розкуто. Безумовно, розгубилися і серби після другого м'яча Рішарлісона, тому що коли ось так ще тобі забивають, ну, ну що тут ще можна зробити? Навіть Драган Стойкович, ну, сів і дивився на те, що відбувалося на полі, тому що, ну, теж чудово розумів, що навряд чи вже його команда щось змінить. А бразильці продовжували атакувати, і футболісти, які вийшли на заміну, і Родріго, і Фреджі навіть, і Антоні били по воротах суперника, Каземіро влучив у перекладину. Просто банальна хронологія. Ось цих останніх хвилин Каземіро, вісімдесят перша перекладина, вісімдесят друга удар Родріго, голкіпер парирував, потім Фреджі пробиває на вісімдесят третій, теж у грі знову Мілінкович, і ще був удар Родріго вище воріт на вісімдесят шостій. Для збірної Бразилії дуже важливі два моменти після цієї зустрічі. Вони витримали силову боротьбу, витримали тиск у першому таймі. У другому вони продемонстрували, що у них є достатньо ресурсів кадрових для того, щоб атакувати потужно, різноманітно і завершувати ці атаки. Подивимося, як буде далі проти збірної Швейцарії. Але для Тіте, безумовно, дуже хороший старт на цьому турнірі. Ось це те, що хотілося сказати про ці два ігрових дні. Сподіваюся, що все ж таки найближчим часом ми зможемо повернутися до режиму стрімів, тому що він все ж є оптимальним, коли упродовж дня відбувається аж чотири поєдинки. Тоді можна швиденько одразу після останнього з них підбити якісь підсумки, поспілкуватися. І думаю, що до цього ми найближчим часом повернемося, а зараз на все добре.